Ініціатива отримали завдання схвалити цей план. Тому хотів би зрозуміти, наскільки і чому не було обговорення взагалі самого цього плану перемоги, тому що 6 пунктів коротких абзаців, які мало що по суті розкривають зміст, особливо внутрішніх робіт, які мають бути проведені владі в цілому Україні для того, щоб досягнути цього плану перемоги, не тільки сподіваючись на західних партнерів. Тому питання, наскільки це стало сьогодні актуальним і чому сьогодні виноситься на сесію облради. Віктор Анатолійович, будь ласка, так хоча б
Ви знаєте, що відбулося засідання Конгресу місцевих і регіональних влад.
не знаю.
Ну, багато колег знає, звичайно, ви виконуєте інші завдання, ви можете не знати. На минулому тижні відбулося відповідне засідання Конгрес місцевих і регіональних влад, на якому були присутні керівники фракцій наших, були присутні мери міст Черкаської області, відповідно, там комунікували. І виникла ідея така, що план перемоги, представлений президентом України, був представлений Верховній Раді, широкому загалу, міжнародному, а комунікації від місцевого самоврядування майже не було. Тому було прийнято рішення, що міські ради, обласні ради також звернуться. Виступило ряд представників місцевого самоврядування, зокрема виступала голова Асоціації органів місцевого самоврядування, вона ж голова Харківської обласної ради. Підтримала дану ініціативу і сказала, що прокомунікують по своїй гілці, так і з органами місцевого самоврядування, щоб підтримали цю ініціативу. І кожна громада, не кожна громада, правильно сказав, кожна міська рада, кожна обласна рада звернулася до тих міжнародних громад, з якими є офіційні партнерські відносини. Ось і все. Це не завдання чиєсь, як не ви, а дехто там виражався і писав. Це була ініціатива представників місцевого самоврядування саме на цьому засіданні. Тому я за дану ініціативу, це не ініціатива фракції «Слуга народу», це ініціатива всіх нас. Прошу всіх долучитися і ухвалити відповідне рішення. А, і щодо другий пункт, ви казали, чому про внутрішню роботу, тому що обговорювали і визначилися, що це короткий план, так, там ті пункти, які саме представлені були президентом України, вони стосуються виключно міжнародних відносин, ті пункти перелічені, а внутрішня робота, безперечно, повинна бути проведена, більше того, внутрішня якась дискусія, діалог, але це інше питання, яке не стосується зовнішньої політики, тому то окремо ще далі можна буде обговорювати місцевому самоврядуванню.
Шановні колеги, шановні присутні, я хочу, щоб ви абсолютно чітко розуміли, бо я, як завжди, задаю питання, то всі сприймають, що Баба Яга доктор. Для мене абсолютно зрозумілим, для чого цей документ, взагалі актуальність і важливість для країни, мабуть, більше, ніж будь-кому з вас тут зрозуміло. Я дуже хотів би, щоб такі документи, які озвучуються першою особою в країні, які схвалюються усіма органами управління, були не просто якимось декларативним документом, а на нього опиралися всі в своїй роботі. Я недаремно в своєму питанні задав питання про домашню роботу України на фоні звернень до наших міжнародних партнерів, щоб не виглядало це план перемоги, наше звернення тільки до наших партнерів за кордоном, як лист до Святого Миколая, а щоб це виглядало як чіткий намір і план дій обов'язковий, безапеляційний, беззаперечний для всіх органів управління, для всіх свідомих українців, для досягнення найбільшої нашої мети зараз на нинішньому етапі розвитку цієї країни, саме якраз перемога над ворогом. Я все це кажу на фоні того, про те, що зараз не модно говорити, бо воно, кажуть, не на часі. Деякі високопосадовці найвищого рангу заявляють, що таких процесів у нас як корупція не існує. Все це наративи Москви, все це те, що на сьогоднішній день ніяким чином не має місця в Україні. Хоча всі ви є свідками того, що це неправда. Ці процеси не можуть не впливати на те, чого ми хочемо досягнути. Вони не можуть не впливати на думку наших міжнародних партнерів, коли ми бачимо такі корупційні прояви, яких не було в Україні за всю її історію. Влада інвалідів, прошу не плутати із людьми з обмеженими можливостями. Корупційні скандали, зашквари такі, які ніколи не чула Україна в своїй історії. І я саме на це звертаю увагу всіх присутніх і навіть інвалідів у президії теж звертаю увагу, що це є план, який сьогодні дасть розвиток країни, дасть можливість вистояти.
Я тебе почув.
Це добре, що ви дочуваєте, Михайло Григорович, в своєму поважному віці, добре мене почули.
Да, я тебе почув.
Я звертаюся.
Того, щоб говорити, тривога насувається з півдня. Давай проголосуємо і все. Що ти тут умнічаєш?
Значить, я, поки ви тут умнічаєте, я якраз там на півдні оцю тривогу намагаюся зменшити, на відміну від вас.
Вийшов, давай маршрут.
А я звернувся не тільки до вас, радий, що себе впізнали у цьому списку. Я до всіх інвалідів у президії зараз звернувся. І не тільки в президії. Бо спитайте, вони там сидять, там вони не інваліди. Вони люди просто, які втратили кінцівки, вони люди, які просто пройшли пекло війни. Вони ветерани, але вони не інваліди. Для того, щоб здобути їм інвалідність, їм треба пройти ще стільки пекла, як вони вже пройшли. Зато, повірте мені, я в системі управління 25 років. Це хвороба влади давня 30-річна. Практично кожний третій чиновник сьогодні інвалід. І мета цьому ви дуже добре знаєте.
Яка мета отримати цю інвалідність? І чи справді вона відповідає тому стану здоров'я, про який говориться під час отримання інвалідності? Тому я закликаю всіх не лише до схвалення, а й до реалізації його у повному обсязі, навіть не дивлячись на помилки, які були вже допущені в країні, особливо на початку війни, і навіть ті, які могли б не спричинити таких тяжких наслідків для війни, якби ми чули наших міжнародних партнерів і так далі, і тому подібне. Тому закликаю всіх, Михайло Григорович, бо я просто, так як ви мене питали, чому я в формі, то я не просто одягаюся в форму. А я на сьогоднішній день намагаюся в межах своїх сил, своїх завдань, які мені ставить моє військове керівництво, наблизити ту перемогу. А не просто сидіть умнічать, як ви кажете, там в президії. І не зробивши нічого для того, щоб ми справді рухалися вперед. Бо якщо будемо говорити детальніше, про що я зараз вам натякнув легенько, то тоді буде довга дискусія, нікому зараз не потрібна. Зараз це дійсно не на часі, але прийде час. Тому всіх присутніх колег в залі закликаю, але насправді дуже хочу вірити, Анатолій Анатолійович, що це справді. Я не знав про конгрес цих органів місцевого самоврядування, тому що це виглядало, бо є звернення, які там супроводжують силові структури, говорять, що обов'язково треба прийняти. Ну, мені дивно, це що у нас якісь, ну, завдання таке номер один. Хоча питання плану перемоги не іменно те, що там документ чи президент, це питання всіх українців, свідомо. Дякую, що ви мене почули, вибачайте, що забрав час.
За 40 рішення прийнято. Проект, який вносився Сущенком Романом Володимировичем як альтернативний проект рішення, я не ставлю на голосування, оскільки по першому питанню ми підтримали і не набрали необхідну кількість голосів. Шановні депутати, питання, які виносять